Бюджет Бурштина недоотримує 66 мільйонів гривень. Про це заявила член Ради партії «Воля» Ольга Галабала під час громадських обговорень «Корупція в місті Бурштин та питання діяльності Бурштинської ТЕС». У випадку, якщо б податки з Бурштинської ТЕС розподілялися рівномірно та справедливо, то казна міста, впевнена політик, мала б отримати близько 1 мільйона гривень за оплату земельного податку та оренди землі, 15 мільйонів ПДФО, 3,7 мільйона гривень за використання водних ресурсів і 46 мільйонів екологічного податку. Щодо останнього ситуація взагалі кричуща, люди з нього не отримали жодної копійки.
То якщо тут люди живуть, дихають відходами небезпечними, то місто з цього нічого не отримує. І тут питання не в тому, що цей податок не платиться, тому що, ви бачите, платиться 186 мільйонів. А питання, як цей податок потім розподіляється, хто це рішення приймає і чому це так відбувається. Тут ще немає відповідей, це запитання відкрите, яке потрібно ставити, на яке
До речі, каже Ольга Галабала, 186 мільйонів гривень за шкідливі викиди в повітря, які в минулому році сплатила Бурштинська ТЕС, вдвічі перевищує бюджет Бурштина. Тим не менше, саме місто та довколишні села коштів з екологічного податку майже не отримали. У 2015 році бюджет Бурштина має отримати 43,5 тисячі гривень екологічного податку, а за шкідливі викиди в атмосферу – просто смішну суму.
В 2015 році планується отримати от екологічного податку надходження від викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Це в тисячі гривень, 500 гривень. Тобто 500 гривень у 2015 році бюджет міста планує отримати як екологічний податок за те, чим люди дихають, чим вони фактично труяться.
За зверненнями волівців, відзначила Ольга Галабала, Державна фіскальна служба вже проводить перевірку, чи правильно нараховується екологічний податок на Бурштинську ТЕС. Результати повинні бути до кінця квітня. Крім того, нагадаємо, що 27 березня на сесії Івано-Франківської облради народний депутат від «Волі» Юрій Дерев'янко вніс пропозицію створити тимчасову слідчу комісію для перевірки надходжень податків до бюджетів з великих підприємств, таких як Бурштинська ТЕС. Створення відповідної комісії відбудеться спільним розпорядженням голови ОДА та облради.